В двері сильно дзвонили, побудили дітей. Я підійшла, спитала, хто. Відповіли: міліція з Печерського райвідділку, кажись. Я говорю, що вам треба? Нам треба провести обшук. Я говорю, який обшук? У вас нема на це права, я тут нахожусь сама з двома малолітніми дітьми, менший хворий. І, будь ласка, не дзвоніть, не стукайте. Вони кажуть, ми не тільки будемо зараз стукати, а виб'ємо двері чи зріжемо, якщо ви в разі, якщо ви не відкриваєте. Я повернулася, сказала, хвилинку. Він, відкривайте, бо ми зараз будемо вибивати. Я попередила Олега, це середнього сина, що зараз вломляться і я його попередила, щоб там не налякати дітей меншого. У мене дитина хвора, інвалід. Взагалі нічого не скажеш, бо він не розуміє. І потім вони почали гріти в двері, майже вибивати, нічого не залишалося, коли Олег відкрив двері. Вони повалили його на пол, на підлогу і розтягнули автомат до спини. Дуже сильно була налякана. Кажу, що ви робите? Це ж дитина, він неповнолітній. А хто це? Кажу, ви дивіться, хто це. Малий вискочив з кімнати. Все це почалося, потім його підняли. Сказали, що нам треба произвести обшук. Я кажу, ви не маєте права, він мені якусь там листочок, бумажку, мені відразу становиться погано, що вони вже пішли, почали цей обшук. Все перевернули, всю хату. Я в жодному разі, в жодній кімнаті ніде не була присутня, так як мені весь час було погано, то один із слідчих, не знаю, мені там води подавав чи таблетки, каплі у сусідки брали. Мені не становилось краще, а тільки лише гірше. Сусідка моя з другого під'їзду визвала скору, побачивши мене на лавочці в такому стані.
Вона визвала скоро швидку. Тільки це як приїхала швидка. І дякувати їм, велике, дуже добрий врач, гарний. Він все зробив, що треба, наколов.
Лікарів сюди пустили, да?
Пустили. Він сидів, він один, його пустили одного. Він сидів біля мене, поки не почало трохи, в мене гіпертонічний криз, 260 тиск. Він наколов, щоб трохи збити, трохи заспокоїть. Коли я піднімаюсь на ноги, ноги просто як ватні, не ходять. Слабкість, я на очі майже нічого не бачу, мене все пливе. Щоб прочитати якісь протоколи, чи що вони там понаписували, завіряли. І наполягав, щоб я підписалася.
І ви підписали?
Я там карлючку поставила, я сказала, я не в стані підписувати, бо я не бачу, що там написано. З ваших слів цього мені недостатньо. Я без адвоката і в такому стані нічого підписувати не буду. Але він наполягав. Я поставила карлючку, як змогла. Ну, толком не знаю, чи це підпис, чи що.
Що вони забрали?
Забрали, вилучили два планшет і комп'ютер, ноутбук, фотоапарат і мобілку. Я пояснюю, що тот ноутбук мій особистий, він старий, він 8 років не включався, до Сереги ніякого відношення немає, там його нічого немає. Я просила їх залишити. Вони все рівно вилучили все, що знайшли, забрали робочі, неробочі, всі ці речі. Вилучили, як їх не просила залишити. І кругом все поперевертали, нічого толком особисто не знайшли, те, що, по крайній мірі, шукали, чи що їм тут потрібно було, я не знаю. І коли лікар, тільки спасибі, дякувати йому, дуже добрий до мене, з розумінням поставився, він тільки йому сказав, коли він хотів мене ще й допитувати в такому стані, наполягав на цьому, то лікар сказав, що не маєте права, і вона в такому стані може все повторитися і бути ще гірше. Тільки накололи, що дайте їй хоч відійти. І зараз її взагалі не чіпайте, тому що ніяких показань, свідчень, ну і мені сказав, щоб не давала, щоб у мене не допитували. І це тільки завдяки цьому лікарю, що він настояв їм, щось написав, якусь довідку за це, щоб мене зараз не чіпали і не допитували. Це тільки завдяки йому.